Доброго дня, п'яте лютого, площадка Євротюк. У нас чергова доставка техніки, яка зайняла на тиждень більше часу, ніж ми планували. Машина простояла на митниці у зв'язку з новими вимогами до оформлення комбайнів. Так що, в двох словах, це жесть. Тим не менше, приїхали три рулонних прес-підбирача, два Claas і один John Deere. Приїхала кукурудзяна сівалка чотирьохрядкова Гаспардо з внесенням добрив і John Deere дев'ятсот тридцять два. Комбайн зі Швеції, в дуже гарному стані, десь біля трьох метрів жатка, гума, Гуд'єр, я думаю, що це вона його рідна. Комбайн просто в ідеальному стані по фарбі, технічно. Е, сівалочка ця, вона вже, можна сказати, що продана. Стосовно рулонних прес-підбирачів, е, зараз на них, е, я думаю, буде попит в тому плані, що з квадратними прес-підбирачами на квадратні тюки не хватає людей, які б з ними працювали. Рулонні преси з ними трохи простіше. Це при умові, що є техніка, чим їх забирати з поля. Комбайн, ну, не зовсім зручно тут пройти, але що зможу, те покажу вам. Все ціленьке, ніде немає ніяких жодних зварювальних робіт, нічого. Повторюсь, комбайн в оригінальній фарбі. Якщо вас цікавить такий комбайн або будь-який інший, а в нас їх є більше двадцяти штук, будь ласка, запрошуємо до нас в Рівне на нашу площадку. Також величезний вибір прес-підбирачів на круглі, на квадратні тюки. Будь ласка, всіх запрошуємо. Дякую всім за увагу, міцного здоров'я, до побачення.